Діти, хто ж це так дзвінко співає? Правильно, співають птахи, які повернулись до нас з теплих країв. Хтось з них селиться в гніздечках, хтось в дуплах дерев, а хтось в будиночках, які роблять люди. І називаються ці будиночки шпаківні. Найпершими навесні прилітають шпаки, які оселяються в шпаківнях. Діти, щось шпак зовсім невеселий, сумний. Як ви думаєте, що могло трапитись? Шпак каже, що з вирію прилетіло багато птахів і не всім вистачило будиночків. Діти, як ви можете допомогти шпакам? Правильно, намалювати багато шпаківень. Ось подивіться, у мене є вже один готовий. Давайте розглянемо, з яких частин він складається. Сама шпаківня, дах, віконце або отвір, через який птахи потрапляють в шпаківню, а під віконечком жердинка, щоб пташки могли посидіти там. Якої форми шпаківня? Правильно, прямокутної. А дах – пряма лінія. Віконечко в нас це овал. Ну що, починаємо малювати. Для цього нам потрібен аркуш паперу, пензлик, фарба жовта, чорна, водичка і серветочки. Так? Беремо спочатку жовту фарбу. Так. Малюємо доріжки, які ми з'єднуємо між собою. Так. Вийшов у нас прямокутник. Тепер необхідно зафарбувати будиночок, але зафарбовувати я буду лініями. Ось так. Для того, щоб намалювати віконечко, мені необхідно почекати, щоб висохла фарба. А поки я буду чекати, намалюю дах. Для цього необхідно добре промити пензлик. Так, просушимо його. Беремо чорну фарбу.
Дах я покажу лінією. Вести лінію я буду зліва направо. Набираємо фарбу і проводимо нашу лінію. Тепер я малюватиму віконечко. Беру чорну фарбу і малюю овал. І зафарбовую. Залишилось намалювати жердинку. Знову ж таки беру чорну фарбу і проводжу невеличку лінію. Ось і вийшла жердинка. А зараз пропоную вам намалювати свої шпаківні. Фотографуйте та надсилайте фото своїх робіт. Дуже цікаво подивитись, які роботи вийшли у вас. На цьому наше заняття закінчилось. До нових зустрічей!